Четвер, двадцять четверте листопада, це новини на Т В сім.
Дев'ятий місяць повномасштабної війни. Ми не здаємося, не боїмося, боремося навіть без світла, води та зв'язку.
По країні працюють пункти незламності. Де їх знайти, покажемо мапу.
А в окупованому Маріуполі навчання у школах дітей змушують співати гімн Росії та мерзнути.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Змушують співати гімн Росії і мерзнути у школах без вікон і опалення. Так проходить навчання у маленьких маріупольців. У класах встановлюють електрообігрівачі, але мережі не витримують.
Так, у навчальному закладі номер шістдесят чотири загорілася проводка. У п'ятому діти сидять без тепла. У шістдесят п'ятому ще продовжують вмикати обігрівачі. Проте електрика вимикається у всьому мікрорайоні. Не допомагає й навчання у дві зміни. А це ще навіть не зима, пишуть у міській раді.
За тиждень у Маріуполі загинуло двісті двадцять три людини. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко з посиланням на телеграм-канал «Спротиву». Там йдеться про те, що наші лікарі у шоці.
Потрібних ліків немає, зокрема і антибіотиків. Якщо пенсіонер попадає на койку, це рівно смерті. Далі буде ще більше загиблих, прогнозують медики, адже попереду зима.
Загибель дітей, терор і руйнування міст. В Ужгороді у центрі підтримки переселенців відкрили мобільну виставку «Маріуполь. Де ти?». Таке запитання «Де ти?» співзвучне з написом біля драмтеатру Маріуполя «Дєті». Там переховувалося понад тисяча людей.
На виставці представлені полотна з портретами дітей, які загинули у Маріуполі. Світлини міста до і після обстрілів. Також там показали фільм про місто Марії.
Маріупольці, які виїхали з окупованого міста, вчаться жити наново. У цьому їм допомагають центри «Я Маріуполь». Там піклуються і про дорослих, і про дітей, надають психологічну, медичну, юридичну та гуманітарну допомоги. А для малечі влаштовують розваги.
У Тернополі провели майстер-класи, малювали кавою. Працівники хабу разом з дітками зробили вісім малюнків з зимовими котиками. Захід провела пані Зоряна. Вона працівниця школи ремесел «Дивотворчики».
Сьогодні рівно дев'ять місяців з початку російського вторгнення. Країна потроху оговтується від вчорашньої атаки. Масовані ракетні обстріли знеструмили наші міста та села, але енергетики вже з вечора стали частково підключати жителів Одещини, Дніпропетровщини, Львівщини та Київщини. Зранку також заживили Вінницьку та Кропивницьку області.
Президент України Володимир Зеленський звернувся до Радбезу О О Н. Закликав спільноту реагувати на російський терор. Ось зацитуємо. Вбивство цивільного населення, знищення критичної інфраструктури – це тероризм. Україна і далі буде вимагати від світу рішучої реакції на ці злочини.
Вчора в Україні дійсно стався блекаут. Про це в ефірі нацмарафону заявив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, об'єднати енергосистему по країні вдалося лише сьогодні о четвертій ранку.
А вже до вечора у відомстві пообіцяли запустити атомні станції, а відтак зменшити дефіцит світла.
Попри підступні атаки росіян на нашу інфраструктуру, ми не здаємося. По всій Україні працюють пункти незламності. Там безпечно, тепло. Є електрика, інтернет, мобільний зв'язок, вода та аптечка. Усе цілодобово та безкоштовно.
Де їх знайти? Про найближчий пункт можна дізнатися на цьому сайті. Також допомогу надають у поліцейських відділах. Там є засоби зв'язку та генератори.
Наші вдома. Україна повернула з російського полону тридцять шість героїв. Серед них хлопці, які захищали Маріуполь, нацгвардійці з Запорізької АЕС та один цивільний. У нього була ампутована нога.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.